У переповненій залі філармонії звучала музика у виконанні Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України та піаніста Геннадія Дем'янчука. Твори Бетховена та Бориса Лятошинського були виконані столичними митцями на високому художньому рівні. Адже виступити на батьківщині Святослава Ріхтера та ще й у день його народження – велика честь.
Ми з задоволенням приїжджаємо до вас в Житомир і вже вкотре, і слава Богу, за останній час, десь років за чотири-п'ять, ми вже у вас втретє, і з задоволенням будемо ще й приїжджати.
Я хочу побажати, щоб люди не шукали легкої музики. Вона потрібна, зрозуміло. Але я хочу побажати, щоб люди намагалися вникнути в ці великі твори Бетховена, ці великі твори Баха, Моцарта і так далі. І вони заставляють мислити людину, вони роблять ці твори, цю людину, яка слухає і, і намагається їх пізнати, вони роблять цю людину краще, я дуже впевнений в цьому.
В офіційному відкритті фестивалю взяли участь перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков та заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко.
Як і кожного року, три дні, які будуть фестивальні дні, що будуть проходити в залі філармонії, вони будуть переповнені, сповнені прекрасної музики, прекрасних творчих зустрічей. Я вам бажаю приємно провести час, бажаю великого натхнення і здоров'я. У добрий час фестиваль імені Ріхтера.
Організовано міжнародний фестиваль імені Святослава Ріхтера завдяки обласному управлінню культури і туризму, начальник управління Юрій Градовський та колективу обласної філармонії, директор Петро Даценко. В Житомирі вперше прозвучала третя симфонія Бориса Лятошинського, нашого земляка, чиє ім'я стоїть поряд з іменем видатного музиканта Святослава Ріхтера. Пам'ять про славетних митців нашого краю не згасає.